Доброго ранку, малята! Яка пора року до нас завітала? Правильно, зима. Послухайте загадку. Кригою озеро, річку і став. Цей чародій дуже міцно скував. Вправно на вікнах малюнки малює. Холод тріскучий усім він дарує. Хто це? Мороз. Як потрібно поводитись на прогулянці холодного морозного дня? Слід виходити тепло одягненим, не стояти весь час на одному місці, а рухатись. Граючись та розмовляючи, слід дихати носом. Діти, нещодавно тут пролітала сорока білобока, яка розповіла багато чого про зиму, про сніг. Але всі знають, що сорока відома плітарка, тому вона іноді й неправду може сказати. Давайте з сорокою пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Будьте уважні та відповідайте на запитання сороки. Узимку дуже холодно? Так. Узимку йде сніг? Так. Колір снігу синій? Ні, сніг білого кольору. Сніжинки пухнасті? Так. Сніжинки некрасиві? Ні, вони дуже красиві. Сніжинки летять із землі на небо? Ні, сніжинки летять з неба на землю. На початку зими йде перший сніг? Так. Сьогодні снігопад? Ні, сьогодні немає снігопаду. Снігопад – це коли з неба летять сніжинки? Так. Наша гостя сорока хоче вам розповісти про птахів, які залишилися зимувати з нами. Їх називають зимуючими. Дуже важко птахам узимку. Страшніше за люті морози для них є голод. Синичка – це велика трудівниця. Готуватись до зими вона починає ще з літа. І до зими ця маленька пташечка може назбирати до 15 кілограм насіння і зернят. Але взимку вона не завжди може знайти свою схованку. І приходиться їй шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. У люті морози снігурі сидять нерухомо. Лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Дітки, а яка улюблена їжа снігурів? Так, це горобина. Горобчики, вони невибагливі до їжі зимою, але вони потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами.
Зима – це дуже важка пора для птахів, тому допомогти птахам пережити важкі морози ми можемо змайструвати годівничку. На жаль, взимку багато птахів гине не від холоду, а від голоду. Давайте разом допоможемо птахам і збудуємо годівнички. Дякую за увагу. До побачення!